Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Зміцнення відносин є важливим духовним фактором у досягненні перемоги над гріхом, запальність та нестриманість. Дуже шкода, що частіше життєві сили витрачаються на підтримку гніву, ніж на зміцнення дружних стосунків. В останні часи ця тенденція набирає все більш жахливі обороти. У світі спостерігається дедалі більше сплесків ненависті, злості, гніву, прагнення помститися. Неосвячена істиною людина охоче підтримуватиме у своєму серці вогонь гніву та непрощення, чим погодитися пробачити кривдника і зрозуміти його. Саме з цієї причини у світі катастрофічно накопичується злість, ненависть, взаємна ворожість. Ми дивуємося, звідки беруться локальні конфлікти, тероризм, війни та повстання. Що місто збурене і без мурів, те людина, що не панує над собою. Проте спокійна людина надає сприятливий вплив на оточуючих. Амінь.